Такий апарат продається. Всі, хто дивиться наш канал, то знає, що наша машина. І зараз ми вирішили її продати. Хоча це робити нам нелегко, тому що автівка ніколи нас не підводила і не буде підводити й того, хто її купить. Має отакі во пошкодження. Вже воно е, скільки років і нічого йому не робиться. Три роки я нею вже їжджу по Україні. А пригнана вона була зі Швейцарії. Ми поїхали в Вільнюс, в Литву її забрали, а в Литву вона приїхала зі Швейцарії. Постояла там приблизно день, два чи три, точно не знаю, не пам'ятаю. Дивіться, їду зараз перезувати резину. В багажник поміщається чотири колеса вільно собі. Сідушки складаються, там я пробував просто в ріст. Якщо в мене ріст метр сімдесят шість чи метр сімдесят вісім, то отак собі стелиш матраса і там дві людини може ночувати. Як сідушки розкладаються, робиться рівна підлога така. Дуже місткий автомобільчик. А тут в мене лежить зонтик, кріплення для GoPro і ковпаки, тому що зараз вона на титанах, а перезується, то буде на ковпаках. Тут всі, хто сідали, хтось дзвонить. Всі, хто сідали, то відмічають, що тут о, дуже багато місця, о, з вигляду так і не скажеш. Ще дістати до колес, то ще треба дістати тут. Колінами маю на увазі. Дуже вмісткий задній ряд сидінь. Дуже для великих людей, для старших людей. Легко туди заходити, легко сідати в машину. Але вона не є для старших людей, вона є для таких людей, які люблять динаміку, які люблять таку машину, як, від якої можна емоції получати.
Мотор тут стоїть один і вісім T S I. Моторчик. Тут цеп стоїть в тій машині. Давайте сядемо всередину. Покажу вам пробіг. Бачите, який пробіг тут? двісті дев'ятнадцять тисяч сімсот тридцять сім. Ну, двісті двадцять тисяч. двісті двадцять тисяч. Коли ми її гнали, кажуть, щоб цей вот, щоб, е, не помню, в яку сторону на таможні казали, що можна скрутити пробіг за скількись там євро і дешевша буде розтаможка. Ну, ми, звісно, таким не займалися. От, так що все нормально. Машина. Що по машині було зроблено? Є цілий плейлист на нашому каналі, який так і називається Seat Altea. Там все, що я робив, ну а нічого такого в ній не ламалося. В ній тільки були поміняні е, пружини задніх амортизаторів, бо лопнули, бо ми їздили в Закарпаття і нагрузили її, вони просто полопали від перевантаження, от, і від поганих доріг, можливо, а можливо просто від перевантаження. Ну, коли міняв, то казали, що там стояли такі європейські слабенькі, а вже тепер поставили такі нормальні, що для українця супер підходящі. Всі Т О проходилися раніше, старався проходити раніше, ніж регламент. Там, якщо брати регламент десять тисяч, ну, наприклад, отакий середній, бо по цьому питанню є різні думки. Старався вісім, дев'ять, десять отак проходити. Все то є детально, інші відеоролики, навіть там, як вона їде по піскові, по такій дорозі, вона щодо кліренсу, то нормально, якщо нею помаленьку їхати, вона проїжджає скрізь. Якщо ви гарний водій і помаленьку їдете, вона скрізь проїжджає. Я нею... Отут є в нас така дорога, я там отакаво. Один раз черканув, там другий раз черканув, потім поняв, як їхати, і помаленьку їдеш. Там є защита, так що черкає вона защитою, якщо що, щоб ви знали. Ну, не буду про то розказувати, тому що є дуже, не дуже, але є всі такі детальні відео на нашому каналі. Так, дивіться, що в нас по комплектації. Мультируль, все того керується. Так, давайте вам покажу, що тут ніякі чеки, нічого не горить. Машинка продається не тому, що вона якийсь зломок, а тому, що вона прекрасна машина. Просто нам в зв'язку з нашою діяльністю і в зв'язку з плином життя, в зв'язку з, е, можливо, зміною вподобань і в зв'язку з тим, що я не така людина, що купив один раз на все життя, ми її продаємо. Поки вона не втратила свою вартість, поки вона не стала якоюсь такою, що в неї треба гроші вкладати, абсолютно нічого не треба вкладати. Просто береш, їздиш і насолоджуєшся. Так, що я хотів сказати? По комплектації тут є двохзонний клімат-контроль.
Двохзонний клімат. Є підігрів передніх сидінь. Е, як бачимо, дзеркала складаються з ключа. Є два ключа. Е, датчик світла, датчик дощу. Ну, одні сидіння оці, вони дуже такі, <laughs> що супер. Оці такі бу-, коши, ковші такі бокові. В них дуже класно і так, ну, зручно дуже в них на поворотах залітати і сидіти, і триматися. Круїз, контроль, все таке. Я навіть зараз не згадаю, я не готувався оце відео записувати, там, що я продаю машину. Так спонтанно, бо дійсно виставив на O L X, виставив на авторіа, виставив там в Інстаграм в якусь групу, в якісь групи виставив, в Фейсбуці. І в Ютубі теж хочу показати, може хтось з вас або ваші знайомі, хто шукає такий автомобіль. Seat Altea один і вісім T S I, дві тисячі восьмий рік випуску. дві тисячі восьмий рік випуску, нічого вкладати не треба. Класна тачка. От. Кажуть, що це іспанець. Ні, вірніше, Volkswagen в іспанських окулярах, тому що це група ВАГ. Таких машин це є небагато, вони не є попсовими, але вони є класні і в класних комплектаціях, і шикарні, і по якості вони вас не підведуть, так само, як Volkswagen, Audi, Seat. Іспанське виробництво. Так що пишіть. Ціна яка? Ціна, стартова ціна. Пишіть, питайте. Ні, ціну не скажу, ціна буде в описі під відео, тому що, хто знає, якщо продасться, то буде написано продано. Так що звертайтеся. Якщо є якісь питання, передивіться всі плейлисти по цій машинці, якщо вас цікавлять. Машинка знаходиться в Полтавській області. Е, можемо зустрітися. Місто Гребінка. Поміняв колеса, але на фоні інших машин все одно тачка класно виглядає. О. Так що звертайтеся, машинка класна, надійна, їжджу нею кожного дня, насолоджуюся. Скоро поїдемо нею в далеку дорогу, приблизно на півтора-дві тисячі кілометрів, туди й назад, якщо. І навіть ні за що не переживаю, того що машинка завжди була надійною і так само служитиме надійно і вам. Любі Як воно називається? Огляди вітаються. На С Т О там чи з підборщиком, як хочете. Приїжджайте, дивіться, оглядайте. Переоформлюємо, як захочете. Ну все, я погнав. Пока. GoPro, стоп відео.